Прогнивши йди, глянь навкруги, що бачиш там позаду ти.
Знайомтесь, це Славко і Маріо. Вони музиканти. На перший погляд може здатись, що хлопці друзі, але це одна із перших їхніх зустрічей. А все завдяки проєкту «Побачимося», де Славко виставив себе на продаж, аби допомогти Збройним силам України.
Музиканти від самого початку вторгнення всі активно почали організовувати різні концерти, благодійні, волонтерити і так далі. І ми також в тому числі тут в Тернополі часто організовували різні такі штуки. І як тільки мої друзі запропонували мені взяти участь в цьому проєкті, я одразу погодився, ну, заради того, щоб допомогти нашим захисникам.
Зустріч з Ярославом придбав Маріо. Каже, за неї віддав 1300 гривень. До цього хлопці були знайомі заочно, а тепер вдалося зустрітись і поспілкуватись наживо.
Зустрітися з людиною, з якою ти не так часто бачишся, але хочеш побачитися і поговорити, це дуже важлива штука. Ось. Відповідно, я поставив просто ставку на своїх знайомих, це було не перший раз. І тут мене починають просто перебивати, я думаю, ні, я куплю Славіка, я хочу перемогти.
Аукціон зустрічей «Побачимось» стартував у 2020 році в Коломиї. Тоді кошти збирали для хворих діток. Для цього організатори проєкту обрали доволі нестандартний спосіб – виставляти на продаж зустріч із цікавими людьми. Тепер «Побачимось» має свої осередки в кількох містах, зокрема і в Тернополі. У файному місті проєкт стартував наприкінці лютого цьогоріч. Його мета – зібрати кошти для 77-го батальйону сил ТРО Збройних сил України.
Почалось це десь у середині січня. Тоді нам дали всі деталі, і вже з середини січня ми почали шукати людей. Спочатку ми пішли по всіх своїх знайомих, занесли їх всіх в список, почали їм всім розказувати про цю ініціативу. Коли ми зрозуміли, що якби ресурс закінчується, ми пішли просто в Instagram, забили геолокацію Тернопіль і почали дивитися, хто є, тобто по різних майстрах, музикантах, ведучих.
Правила аукціону дуже прості, розповідають організатори. На продаж виставляють зустріч з людиною. Початкова вартість – 200 гривень, мінімальний крок – 100 гривень. Виграє той, хто встановить найбільшу ставку. Загалом аукціон на одну людину триває 5 днів.
Найбільша ставочка насправді стала для нас великим сюрпризом. Це якраз було за одну дівчинку, яка сама виявила бажання взяти участь в аукціоні, і торги за неї закрилися на сумі $850.
Завдяки таким зустрічам на рахунку тернопільського осередку аукціону «Побачимось» вже є 100 тисяч гривень. Необхідна сума зібрана. Проте, кажуть організатори, проект ще триватиме. Зараз зареєстровано 82 учасники, а хочуть сягнути цифри 100. Вже потім будуть вирішувати, на що витратять зібрані гроші.